Всім привіт! З вами Наталія Битенко, і сьогодні ми будемо готувати дуже смачні і гарні сирники. А щоб їх приготувати, нам потрібно 400 г кисломолочного сиру перетерти через сито. Це ми робимо для того, щоб в нас була легка повітряна маса. Так виглядає наш перетертий сир. Далі додаємо дрібку солі, цукор ванільний 1 чайну ложечку, цукор звичайний додаємо 40 грамів і перемішуємо до однорідності. Додаємо одне куряче яйце і знову перемішуємо до однорідності. Просіюємо через сито 90 грамів пшеничного борошна і знову перемішуємо до ось такої маси. Тепер переходимо до формування наших сирників. Набираємо 1 столову ложку маси і формуємо кульку. Ось так має виглядати. Потім кульку притискаємо і формуємо сирник. Далі обвалюємо в борошні, струшуємо зайве і так робимо з рештою сирної маси. На розігріту сковорідку з олійкою ми викладаємо сирники. І обсмажуємо їх з обох сторін до золотистого кольору. Перевертаємо на іншу сторону і так само обсмажуємо. Наші сирнички готові, і тепер ми їх перекладаємо на тарілку з застеленою серветкою.
Ось такі сирнички в нас сьогодні вийшли. Вони дуже прості в приготуванні, смачні, підійдуть як на сніданок, так і на обід. Дякую всім за увагу. Смачного!